Насправді знаємо і розуміємо, що зараз складна економічна ситуація. І ми дуже чітко усвідомлюємо, що сьогодні в державі є величезні і складні проблеми. Але хто сказав, що навіть в таких умовах не можна писати історію успіху? І сьогоднішній день – це сторінка в історії успіху аеропорта Львова і Львівщини. І не дасть мені злукавити голова обласної ради і міський голова, тому що історія про відкрите небо і аеропорт міста Львова має дуже тривалий і довгий період. І я сьогодні хочу подякувати міністру інфраструктури Андрію Пивоварському, тому що зі всіх міністрів, які були за цей період, це перший міністр, який послухав, усвідомив, зрозумів і в першу чергу виконав всі речі, які сьогодні дають можливість для Львівщини отримувати нові рейси по новій ціні. Пане міністр, за це вам глибока дяка, я думаю, від всіх гостей і від всіх пасажирів аеропорту Короля Данила. Дякую.